Так, друзі, це дуже друга частина. Ми продовжуємо це, і якщо ви нікуди не втекли, ви зі мною, це буде дуже-дуже чудово, що ми зможемо з вами далі поспілкуватися. Якщо ви є, дайте знати, а я хочу продовжити говорити про цю історію і про те, де наше серце, на чому воно зафіксовано. <clears throat> Слава Богу. Тому я хочу продовжити з того питання, що питання не в тому, чи може Бог, а питання в тому, на що дивиться наше серце. Якщо твоє серце дивиться, зафіксовано на негативному кінці, на безвиході, на тому, що навіть якщо Бог і зробить своє чудо, відкриє небо, і це буде нереально для тебе, то тоді, на жаль, ти вже зробив свій вибір. І ти ризикуєш, навіть коли Бог почне проявляти свою славу і давати відповіді, це побачити, але в це не увійти. Але якщо сьогодні ти розвернеш своє серце, не очі, а саме своє серце до того, хто більше за будь-яку облогу, за будь-яку кризу, за будь-який діагноз, ти увійдеш у те, що він приготував для тебе. Знаєте, друзі, коли я кажу за ці речі, я не кажу, що це все так легко, що це так все просто, так казати. Я кажу, що це буде, вірно, тому що наш Бог вірний. Тож, давай я запитаю тебе ще раз. І це питання вже в самому кінці оцієї другої частини, це питання не для ефіру, це питання для тебе особисто. На що дивиться твоє серце прямо зараз, в твоїх обставинах? Напиши мені в коментарях. Не для мене напиши, для себе. Скажи це вголос собі, що моє серце, моя віра дивиться на те, що Господь готує для мене.
І це дуже важливо, щоб ми були в цьому моменті чесні для себе, бо чесність – це перший крок до реальних змін в нашому житті, коли ми можемо визнати, де ми є зараз, які ми маємо думки всередині. А другий крок важливий для нас – це розвернути наше серце, розвернути наше серце до Бога і зробити це зараз. Тому, друзі, бачу, що хтось повернувся в ефір. Я хочу помолитися разом з вами і прошу помолитися зі мною. Просто тихо, там, де ви є, скажіть разом зі мною. Боже, я розвертаю своє серце до Тебе. Я обираю бачити не облогу, я обираю бачити Тебе. Не кінець, а бачити Твоє Слово. Не можливість, не неможливість, а Твою вірність. Не те, що може статися, а те, що можеш зробити Ти. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, Олена, Наталія, що ви повернулися і молитеся разом. Дякую, що ви були зі мною сьогодні. От ви бачили, у нас зникло світло, і тому наш ефір, він перервався і прийшлось почати другий. Дякую, що були зі мною. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайк, діліться цим відео з тими, кому це зараз необхідно, потрібно, бо комусь точно поруч з вами ця історія може змінити все. Друзі, люблю вас, до зустрічі і пам'ятайте, що Бог з вами завжди. До зустрічі в наступних відео.